Молодих активістів почали переслідувати. Представники об'єднання «Самопоміч» разом із фанами Карпат вирушили у черговий рейд магазинами, що торгують спиртним. Вже за традиційною схемою таємні агенти намагалися купити спиртне після 22-ї години. Втім, підприємці, схоже, були готові до цього і у жодній точці міцних напоїв не продавали, а за самими активістами уважно стежили. За кожним їхнім кроком наглядали невідомі особи з автомобілів. Одразу три автівки пасли хлопців від початку маршруту і до кінця.
Бачимо сьогодні активну позицію окремих мешканців нашого міста, тому що наш автомобіль приватний з затемненими вікнами супроводжує від першого об'єкту торгівлі, рухається по вулиці Широкій, Суботівській, тобто ви ні в тому чи іншому мафії, так званому, чи великому магазині не продають алкоголь. Громадська організація «Завжди вільні» та об'єднання «Самопоміч» закликає до припинення порушення закону, припинення продажу алкоголю вночі.
Щоправда, молодь певна, це теж їхня перемога. Тиждень рейдів не був марним.